Вітаю! З настанням теплих денючків так і хочеться піти в парк або ліс помилуватися природою. Але треба бути обережним. В лісі можна зустріти різних тварин. В траві повзають комашки, павучки, мурахи, сонечка, коники. За ними дуже цікаво спостерігати, і вони не заподіють вам ніякої шкоди. Біля квітів літають бджоли, метелики, джмелі, мухи та оси. Треба бути обережним з бджолою, осою та джмелем. Якщо їх схопити або почати відганяти, вони можуть боляче вджалити. Іноді в лісі можна побачити їжака або змію. Якщо ви спробуєте їх піймати, вони будуть захищатися. Змія може вкусити, а їжачок настовбурчить колючки та спробує вас поколоти. Не ображайте тварин, і вони не заподіють вам лиха. Гуляючи лісом, іноді дуже хочеться полазити по деревах, але це небезпечно. Можна впасти, поранитися, і прогулянка закінчиться. Особливо уважним слід бути біля водойми. Якщо раптом упасти у воду, ваш одяг намокне і ви захворієте. Ліс – прекрасне місце відпочинку, але завжди треба бути обережним та уважним.